Російську мову в Криму. Ну це є нонсенс. Крім того, і на півдні так само. І всі будуть розмовляти тою мовою ще дуже-дуже довго, якою вони дотепер розмовляли. Мова – це буде їхній власний вибір.
Але хто мав би пояснити цим людям і скільки на це би мало піти часу? Кому вони довіряють? Вони ж не довіряють.
Без сумніву, серед тих самих кримчан і в Одесі, і в Харкові, і в Миколаєві є дуже багато розумних інтелектуальних людей. Вони аналізують ситуацію, вони не є якимись там загорільцями, повстанцями, сепаратистами і так далі. Просто весь цей час ці люди боялися говорити вголос. Вони боялися оприлюднювати свою думку. Вони боялися різного роду кримінальних елементів на вулицях. Ці люди, вони не виходять на вулиці, вони не будуть кричати, вони не будуть воювати, не будуть боротися. Але ці люди вони можуть дійсно достукатися до своїх земляків. Крім того, я вважаю дуже добрими такими, ну це трошки нагадує контрпропаганду, але я вважаю дуже доброю ініціативою то, що зробили ці ролики телеканалу 1+1, де ці от наші балагури російськомовні, які завжди так от дуже навіть занадто критично ставилися до української культури. Ну, те, що вони висміювали політиків, це добре, але вони ставилися дуже часто так зверхньо і до української культури, але зараз вони всі виходять і в тих роликах знімаються, я маю на увазі там той квартал, чи як він називається, і вони знімаються, і вони кажуть, що це наше майбутнє полягає тільки в єдності. Це є нормально. Так само, якби знімати такі ролики із відомими людьми, нехай навіть в Росії, російськомовними акторами і так далі. Їх є дуже багато, які підтримують, які проти розколу України. І це буде дуже так насправді дієво. І головне, це найскладніше, це забрати право представляти, умовно кажучи, представляти Західну Україну, настрої Західної України в Ірини Фаріон і Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони не представляють Західну Україну. Їхні дії – це суцільна провокація.
Мабуть, важко донести цю інформацію насправді на схід України, і щоб в неї хтось повірив. Якою має бути державна політика зараз стосовно Криму і Севастополя, щоб не втратити цю частину?
<laughs> Тут велика проблема. Проблема полягає в тому, що Україна, столиця Київ і українська держава завжди мали мінімальний вплив на Крим і особливо на Севастополь. Українська держава ніколи не вибудовувала, здається, з 93 до 93-го року взагалі нічого не робилося в тому напрямку для того, щоб інтегрувати, реально інтегрувати Крим і в українську економіку, і в українське політичне поле. Тільки от, ну, я не знаю, ви дуже молоді люди всі, ви, напевно, не пригадаєте таких, як Мішков і цей, який їздив в Москву ледве не присягати, то, що Крим уже буде належати до Росії. Але виявилося це дуже просто там ліквідувати, усунути цього Мішкова із політичного процесу. І це зробив тоді, здається, Євген Кирилович Марчук, який керував Службою безпеки України. Тобто, мені здається, що ця ситуація зараз погіршилася через те, що ні Служба безпеки України не працювали, ніякі інші державні органи не працювали, не виконували свою пряму функцію. В такій ситуації вакууму і в ситуації хаосу годі було до чогось там доробитися, дійти до якоїсь там, до посилення, зокрема, позицій в Криму. Я думаю, що нехай воно все перебурлить, нехай воно все перекипить і так далі. І ясно, що Росія буде провокувати. Ясно, що Росія буде пропонувати якісь там кошти окремо для Криму. Нехай пропонує, нехай вони приймають ті кошти. Знову ж таки, Крим є залежним від України. Крим є залежним від України в багатьох моментах. Сполучення. Всі транспортні магістралі ведуть через Україну. Вода, прісна вода, це є Дніпровський канал, повністю Крим є залежний в плані питної прісної води. Третє. Крим є дотаційним регіоном. Це звучить дивно, напевно, але щось там Крим дає, я вже зараз не пригадаю, понад 3 мільярди в скарбницю загальноукраїнську і отримує назад понад 5 мільярдів. Тобто, якщо би говорити з фактами в руках, а не просто так стрибати із одного ідеологічного пенька на другий, мені здається, що можна було б щось зробити також з Кримом.
Польська преса, зокрема, пише про те, що вся надія на кримських татар і що Туреччина буде допомагати, не дозволить. Тобто,
Це дуже складна констеляція або така дуже складна перспектива вимальовується через те, і вона може бути трагічною перспективою. По-перше, кримсько-татарське населення є не таким монолітним, як ми собі уявляємо, або як би ми хотіли бачити його. Дуже часто доводиться чути про те, що єдиними союзниками в Криму України, української держави, це є кримські татари. Це, напевно, десь так воно є. Але це до пори до часу, тільки до того часу, поки кримські татари є в меншості і не можуть визначати майбутнього Криму, це перше. Друге, серед кримських татар, серед кримсько-татарської молоді є дуже багато байдужих людей до своєї національної традиції, і отже вони не будуть дуже сильно заморочуватися тим, яким буде Крим. Для них головне це є якісь перешкоди, створюють державні органи якісь перешкоди для їхнього комерційного успіху або для їхнього якогось іншого там успішного розвитку. Оце для них є найважливіше. У мене є дуже хороші друзі україномовні в Криму, кримські татари. Ось, то я от з ними перебуваю на зв'язку, і, власне, вони от так трохи хочуть мене спам'ятати, щоб я не покладав дуже великі надії на кримських татар. Хоча вони є великими патріотами, кримські татари, великі патріоти України. І наступний момент, ще один момент, це, власне, зацікавленість Туреччини в тому всьому. Так, зрозуміло, що Туреччина буде підтримувати кримських татар через їхню етнічну спорідненість, через їхню культурну спорідненість. І в цій ситуації здається, що Туреччина вже давно їх підтримує, і Туреччина інвестує дуже багато грошей і в будівництво готелів, і так далі. Тобто там досить потужна вже є фінансова присутність Туреччини. І якщо ми будемо мислити тими категоріями або розраховувати, якщо в Криму виникає конфлікт, вибухає конфлікт, то будуть задіяні російські війська, або буде російська присутність дуже серйозною. І ми будемо думати, що тоді Туреччина також виступить на захист цього тюркського населення чи кримсько-татарського населення, то це може привести до руйнації Криму. Це може привести до величезних жертв з різних боків учасників цього конфлікту. Ну, я думаю, що для України, Україна в цій ситуації На жаль, самоусунеться.
Ну і такий сценарій насправді.
І такі сценарії просто є жахітливі. От. І їх серйозно обговорювати і сприймати як вихід для України, я би вважав вершиною цинізму. І третій такий дуже, дуже важливий момент, що стосується Криму, це соціальний склад населення Криму, і це також аналіз населення Криму за віком. Ми дуже часто чуємо про те, що Севастополь є російським містом, що вони дуже хочуть до Росії, без сумніву. І тут нема чому дивуватися через те, що Севастополь є російським містом, але це є місто російських військових пенсіонерів. І ці люди там, пенсіонери, переважають. Там набагато менше молоді, там набагато менше народжується дітей, ніж, наприклад, у кримських татар. Якщо ми зробимо поправку на демографічну ситуацію, яка є у кримських татар, і на склад російського населення, наприклад, в Севастополі, то за якихось там 10 років, здається, має померти 200 тисяч пенсіонерів. Просто фізичною смертю, не там в результаті конфлікту або чого. І оця перевага російського населення над кримсько-татарським, вона буде дуже швидко змінюватися.
Повернемось з Криму до Києва і до Майдану. Яке би мала прийняти рішення Верховна Рада, щоб Майдан розійшовся, на вашу думку?
Ну, Майдан, ми вже розуміємо, що Майдан не розійдеться аж до часу, поки не тільки не будуть оголошені вибори нової Верховної Ради, це зрозуміло. Весь цей перехідний період Майдан буде стояти, і це буде один з таких незалежних, я би сказав, центрів, з яким, може, не завжди будуть звіряти свої дії уряд чи Верховна Рада. Вони би не хотіли цього робити, але Майдан – це буде той чинник, який буде їх заставляти це робити і звертатиме увагу Верховній Раді, зокрема, на ті неподобства, які вона буде намагатися чинити для того, щоб зберегти систему. Вони прекрасно розуміють, що якщо знищити цю систему, в якій вони чуються як риби в воді, ці наші українські політики і особливо депутати, то в новій системі вони будуть ніким. Або більшість з них не має шансів потрапити у владу і якось впливати на політику і на економіку держави. Тому до 25 травня Майдан буде 100% стояти.
Невідомо, коли будуть призначені вибори Верховної Ради. Це означає, що, напевно, знов доведеться ще стояти. І я не знаю вже, в якій це формі буде відбуватися. Але подивившись тепер на дії Верховної Ради і особливо на ті кадрові призначення, і, зокрема, небажання депутатів Верховної Ради змінювати систему, і особливо, знову ж таки, не міняти навіть таких магістральних представників чи навіть діячів епохи Януковича. Тобто мене весь час дивувало, чому наші революційні депутати ні разу, ні з трибуни, ні зі сцени Майдану свого часу, ні тепер жодного слова не сказали про Андрія Клюєва. Є такі поголоски про те, що пан Клюєв був спонсором наших деяких політичних партій, і, зокрема, тобто немає жодного доказу, і, зокрема, тої партії, яку я сьогодні вже кілька разів згадував. Ця партія жодного разу критично не висловилася про людину, я вважаю, номер 2 в режимі Кучми, через якого здійснювалося дуже не Кучми, а Януковича, через якого здійснювалася вся координація оцих антимайданівських дій.
Янукович.
Це стовп того режиму Януковича, і це є дійсно дуже дивна поведінка наших депутатів Верховної Ради, коли цей чоловік перебував на посаді керівника адміністрації президента, аж поки він не виявив бажання самому піти з цієї посади. Я розумію, що тепер немає президента, бо Турчинов це так, ширма.
ВО президента.
Та. І від адміністрації президента нічого ніби не залежить. Але з другого боку, тобто, все-таки чисто навіть символічно, цих людей не просто треба було знімати, проти цих людей, проти цих осіб суди мали б порушувати кримінальні справи, тобто прокуратура мала б порушувати кримінальні справи і мали б відбуватися розслідування.
Ну, очевидно, за тих умов, хто зараз голосує в Верховній Раді, вони цього зробити не можуть самі відрубати гілку, на якій сидять, та, бо вони ж не мають більшості і домовляються, і це все таки голосування.
Я би не казав так, дивлячись прямі трансляції сесії Верховної Ради, я хочу сказати, що дуже багато депутатів, які тепер вважаються незалежними, позафракційними і так далі, які ще донедавна були членами партії регіонів і депутатами, від партії регіонів, вони дуже, дуже мудро тепер почали говорити. Вони звільнилися від, я не маю на увазі тих одіозних депутатів, але ті, котрі просто з примусу були не причетними до партії регіонів, вони тепер дуже, дуже цікаво займають позицію. Це люди вільні. Зокрема, мені дуже подобається депутат Лабунська від Житомирщини, котра є юристом і котра постійно звертає увагу і Турчинову, і Кошулинському на те, що порушується процедура, що не можна порушувати процедуру, не можна такі визначати пріоритети, що треба зібратися і колективно в Верховній Раді визначити ті пріоритети, пріоритетні і закони, і дії, які тепер є актуальні і на часі. Не можна роздрібнюватися на інші справи. Ну, ми бачимо зовсім іншу поведінку депутатів від недавньої опозиції, зокрема партії «Свобода», яка собі дозволяє побити іншого депутата, ще недавнього соратника в туалеті Верховної Ради. Тобто, і вони абсолютно не бачать в тому жодного криміналу, вони не бачать ніякого порушення, бо вони заявляють, що він займав неправильну позицію.
Тобто люди можуть організуватись на вулицях Львова, зупинити якісь безчинства, але зупинити культурно, просто людині розповісти, що так не можна робити, не можна їхати на червоне світло, і ніхто нікого не намагається фізичного насилля застосувати.
Так. Так.
В Верховній Раді ми бачимо картину зовсім іншу.
Зовсім іншу, але я ще хотів би додати, що мені також не подобаються цирки, які відбуваються у Львові. Мені не подобається цирк, який відбувався із поставленням на коліна Беркуту на сцені Майдану у Львові. Це є абсолютно примітивна дія. Примітивна дія, яка нічого не дає ні українському суспільству, ні беркутівцям,
Родинам загиблих.
ні родинам загиблим, ні Майдану, це ні Україні, окрім ще чергового ідеологічного набою для кремлівської пропаганди. Вони будуть крутити всі ці моменти з приковуванням там голови Луцької чи Волинської адміністрації, обласної адміністрації кайданками десь там цей, про знущання над ним і так далі, ставлення його на коліна, те саме з тим Беркутом. Беркут, слава Богу, сьогодні вже розформували, дійшли до того руки, але Беркут проти всіх бійців і офіцерів Беркуту мали бути порушені кримінальні справи. Без винятку. Слова, лірика про те, що ми там були, але ми не стріляли, ми не вбивали, ми не били, ми там стояли десь в тилу, це лірика. Які мали бути такі практичні дії? Так, розпустити і заборонити такі формування. Порушити кримінальні справи без винятку щодо всіх цих учасників цих формувань.
Незалежне слідство, суд і вироки. Тим, хто завинив, мають бути покарані. Ті, які пасивно були цей, їм можна присудити якісь такі дії, що назавжди відібрати право брати, служити в правоохоронних органах і так далі.
Ну, це навіть треба зробити для того, щоб наступні люди, які будуть при владі, чи будуть в тих самих силових структурах, чи будуть в спецзагонах, щоб вони розуміли, що є якийсь вибір і є відповідальність за їхні дії.
Так. Так. Там. Ми всі прекрасно розуміли, окрім депутатів, але звичайні люди прекрасно розуміли про те, що такі спеціальні формування озброєні створюються при Міністерстві внутрішніх справ, а виключно з однією метою. Не боротьби з якимось міфічним тероризмом. В Україні немає терористів. Не що це були формування, які мали захищати режим. Люди, котрі йшли служити до Беркуту і інших формувань, вони прекрасно усвідомлювали, яка місія їх чекає, що вони будуть робити і як вони будуть робити. Якщо хтось собі не міг цього уявити, то вони могли побачити за перші тижні тих подій, які відбувалися, вони прекрасно побачили, з якою метою і як їх використовують. Вони мали можливість забратися, дезертирувати, не їхати. Чому у Львові люди мали не спати ночами, добами і так далі, і блокувати львівський Беркут?
Ну, найбільш вражали, напевне, заклики. Хлопці просять, щоб ви ще їх попатрулювали, щоб їх не вивезли до Києва.
Власне.
Тобто львів'яни своєю чи українці своєю жалістю мусять врятувати хлопців в той час, коли інших хлопців, які там не вміють стріляти, буквально там вперше взяли зброю.
Так. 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 Інші, яких не затримали і не могли затримати, просто вбивали, розстрілювали цей. Так що, ну, жодної жалості, жодних якихось до цих людей не може бути. Але їх не можна принижувати. Взагалі нікого не треба принижувати.
Чому Верховна Рада боїться цих виборів? Вони бояться цього оновлення і що частина з них не пройде. Наскільки може оновитись Верховна Рада?
Ну, це буде залежати від того, наскільки наше суспільство знову ж таки дотисне цю Верховну Раду до того, щоб вони прийняли нове виборче законодавство. Нове виборче законодавство має відбуватися, тобто в основі нового виборчого законодавства мають бути відкриті списки, бо В цьому полягає вся суть. Не має бути ніяких закритих речей. Не має бути ні закритих списків, ні небожителів. Я от недавно написав, вчора буквально написав колонку про те, що геть небожителів. Що це означає? Депутат Верховної Ради, урядовець, який працює в Кабінеті міністрів, президент і так далі, вони є такими само громадянами, як ми всі. Не має бути жодних пільг і преференцій для цих людей. Вони мають лікуватися в тих самих клініках, що і решта громадян України. Вони мають жити в тих самих будинках, які вони собі побудували, і в тих квартирах, які вони собі купили. Якщо ж вони не кияни, а переїжджають до Києва, вони обов'язково мають отримати службове житло, яке здати обов'язково після закінчення їхньої каденції. Тому я вважаю, що ця Верховна Рада має зробити перше, зняти із себе депутатську недоторканність. Це перше.
Про яку забули всі, взагалі навіть не згадують зараз.
Про яку забули всі, навіть не згадують. Друге, це ліквідувати всі пільги, починаючи від медичних, починаючи від зарплат, далі до медичних пільг. Тобто всі ті феофанії, обладнані за останнім словом медичної техніки, вони мають працювати далі на комерційній основі. Якщо депутати хочуть лікуватися у Феофанії, вони мають з власної кишені оплачувати це лікування. Мають бути також перейти на комерційну основу всі санаторії, всі пансіонати, які належать Верховній Раді. І якщо депутат хоче відпочивати в тому санаторії, пансіонаті, він має платити за себе свої реальні зароблені ним гроші. І таких речей є дуже багато. Крім того, всі ті депутати, які приватизували державні квартири, які вони отримували як службові, вони їх мають повернути. Якщо вони хочуть їх затримати собі, то вони всіх попередніх каденцій вони мають їх викупити. Якщо вони їх не викуплять, не мають для цього достатньо фінансів, вони мають мати першочергове право для оренди тих помешкань, в яких вони жили і так далі. І так далі. Але це буде державне житло, воно не може бути виведене із державної власності. Крім того, всі ті палаци, всі ті дачі, Ющенка, Литвина і так далі, вони мають бути повернуті в державну власність. Якщо вони не будуть повернуті в державну власність, то гріш ціна цій всій камарілії і нашій революції, якщо чесно.
Повернемось до Львова. У Львові зараз є така ініціатива про те, що всі кандидатури, виконавча, законодавча влада мають погоджуватись з Майданом. Пане Василю, ви вірите в це, що з Майданом будуть погоджуватись когось сюди присилати? І ми не отримаємо чергового Сала або когось іншого, одіозного для регіону?
Це надзвичайно складне питання. Так би мовити, камертон, який задає, яким є Майдан у Львові, він є дуже важливий.
І мені дуже сподобалося те, як протистояв Львівський Майдан спробам партійної узурпації, знову ж таки, з боку тої самої «Свободи». Кілька спроб таких мародерчих було. Але Майдан – це не є постійно діючий орган. Майдан – це щось таке дуже плинне і дуже ситуативне. Тому віддавати повністю все, так би мовити, на розгляд, на волю Майдану, це дуже, дуже, ну, по-перше, це не має ніякого юридичного підґрунтя, а по-друге, воно ризиковано насправді, бо якась партія може привести на той самий вечір, коли буде призначатись, розглядатися кандидатура від тої партії, 10 тисяч людей, 10 тисяч людей, і вони будуть кричати, власне, за якогось чергового хабарника, а не за людину, яка дійсно може наводити лад і може працювати, і може ефективно працювати.
На волю Майдану. Звичайних активістів. Чи не здається вам, що в наступній Верховній Раді ми побачимо таку конфронтацію, яка є у Львівській міській раді, наразі між мером і Свободою? Виглядає на те, що до наступної Верховної Ради може пройти партія міського голови Львова, якщо вони підуть на такі парламентські вибори. Я кажу про Самопоміч, яка має, зважаючи на таку інформаційну зараз підтримку і на відгуки людей, можуть пройти, і те, що відбувається, такі якісь такі сутички тут в Львівській міській раді перейдуть
Ну, це так, якщо ми так механістично можемо це продовжити, то воно десь так може статися.
дуже далеко.
Насправді, а якщо «Самопоміч» стане парламентською партією, якщо вона у Львові, в Львівській області здобуде голоси, то за чийсь рахунок вона їх здобуде. Тобто хтось їх не доотримає тих голосів, і тому я думаю, що виборці, якщо будуть голосувати за цю партію, за «Самопоміч», тут жодної політичної реклами, то вони, значить, відмовляться від своїх попередніх симпатій політичних.
Не доотримає.
І це означає, що не буде тої такої конфігурації, яка склалася свого часу.
Просто місце, наприклад, Свободи займає якась інша політична сила, політична.
Може бути.
Є такий цілком, ну, є такий шанс з огляду на те, що зараз відбувається.
Так. Ось.
Дякуємо дуже Василю Расевичу, історик-публіцист. Нагадую, що відеозапис нашої розмови буде обов'язково викладено на сайті Твоє місто ТВ. Ви зможете його переглянути.